Сухі та жовті листочки на каштанах посеред літа вже давно не дивують ужгородців. Виною всьому майже непомітна личинка так званої мінуючої молі. Вона живиться на листі дерева, там же невдовзі перетвориться на метелика. Своїм життям ця комаха вбиває красенів міста – каштани. На одному такому букеті живуть кілька сотень личинок мінуючої молі. Цим шкідником заражені ледь не всі білі каштани в Ужгороді. Як результат, у липні дерева виглядають як восени. Червоні та жовті каштани не страждають від молі. Натомість не мають імунітету до цього шкідника дерева з білими квітами. Насадження втрачають не тільки свою естетичну привабливість, а й листя. Також каштанова міль провокує грибкове захворювання у дерев. А головне, збиває ритм каштанів, і вони починають квітнути восени.
Дуже часто нас і журналісти люблять сенсацію робити, що восени зацвіли каштани другий раз. Ну, зацвіли за того, що вони скинули листки літком, тобто йде повторне цвітіння. А дерево раз воно під зиму зацвіло, воно не встигає накопити поживні речовини, не встигає одерев'яніти достатньо, воно буде відмерзати, гинути.
Боротися з цими шкідниками надзвичайно складно. Не всі засоби можна використовувати в умовах міста. Наприклад, оприскувати дерева хімікатами з літака чи гелікоптера. Ще існує метод введення у стовбур дерева спеціальної вакцини, однак він занадто дорогий.
Треба, я вважаю, комплексно робити, тобто готувати посадковий матеріал. Тобто от маємо вражені дерева, між ними посадіть здорове дерево, воно підросте, потім ці можна забрати, а ці захищаючи різними методами, біологічними, хімічними методами захисту. Звичайно, що треба збирати листя опавше, бо зараз от ми бачимо, валяється листя, в ньому будуть зимуватись лялечки цього шкідника. І відповідно на слідуючу весну знову будемо мати цю проблему.
На лікування каштанів спеціальними препаратами у міської влади бракує коштів. Тут відзначають, що насамперед виділяють бюджетні гроші на соціальні потреби. І запевняють, ситуація з каштанами в Ужгороді не критична. Таку ж картину можна спостерігати і в інших регіонах країни.
Каштани хворіють всюди, в Києві, в Америці і всюди. Вони або переходять той період, вони перехворюють, або вони гинуть. Ті дерева, які гинуть, вони, в принципі, ми вирізаємо їх, актуємо і так далі. Але в більшості своїй вони, ну, хворіють потім, як і людина, простуду отримала, вилікувалася і далі росте.
Натомість посадовці вирішили подбати про аварійні дерева в місті. На сесії міської ради, яка відбудеться 2 серпня, депутати планують виділити додаткові кошти на обрізку сухих зелених насаджень. Ця сума складе приблизно 400 тисяч гривень.